Коррупция, она ведь неотъемлемая, к сожалению, часть современной экономики.
Подоляк настільки ефективний у захисті Офісу Президента, що ось цю його цитату розтаскали всі, кому не лінь, показуючи, вочевидь, а дивіться, що розповідає наш Мішечка про те, що корупція то завжди існувала на нашому просторі, це невід'ємна частина економіки, понятно вам? Ось дивіться, коротше, розтаскали абсолютно виправдано, як недолугу спробу виправдання з боку влади. Ця цитата мала би місце, могла би і мала би право на існування, якби її висловлював умовний я, який, як незалежний, об'єктивний, не належачи до влади, оглядач або експерт, або лідер суспільної думки, можна не я, але хтось інший, розповідав саме ці слова. Але Міша Подоляк настільки у нас неймовірний захисник Офісу Президента, що від його захисту Офісу Президента тільки гірше і гірше. Бо він, вочевидь, забув, що він не незалежний оглядач, і подібні слова з вуст представника О П не мали би звучати. Вони виглядають і звучать абсолютно жалюгідно.